Компактний магазин з широким асортиментом товарів. Епіцентр Express вже діє на трьох локаціях Хмельницького, зокрема на вулиці Січових Стрільців 4А. 13 відділень з різноманітною продукцією розмістились на полицях невеликого маркету, що досить зручно для покупців.
В ньому є багато відділів: продуктовий відділ, декору, побутової хімії, канцелярських товарів, дитячих товарів, будівельних, електротехніка, побутові інструменти, автотехніка.
Традиційно тут можна поласувати і смачною та якісною кавою. Єдине, чого не вистачає, це типових для великого епіцентру будівельних матеріалів. Проте їх можуть привезти, якщо замовити заздалегідь. Часто після робочого дня у людей не вистачає часу на прогулянки магазином або просто немає сил на пошуки товару на полицях. Саме через це у епіцентрі діє центр видачі онлайн-замовлень. Онлайн у відділення «Епіцентр Express» можна замовити будь-який товар, що є в асортименті, в тому числі будівельні матеріали. Зробити це просто. На сайті «Епіцентр.ua» обрати своє місто та магазин. Наступний крок – знайти необхідний товар та оформити замовлення. Все, що потрібно – вказати номер телефону, ім'я, прізвище та електронну пошту. Далі – обрати зручний спосіб отримання замовлення та оплати.
Замовлення чекає вас 14 днів. Про те, що закінчується термін зберігання замовлення, приходить повідомлення. Людина може продовжити замовлення.
Щоб отримати товар, потрібно показати номер замовлення, який приходить через СМС. Така послуга цінується серед відвідувачів, розповідають продавці, адже нові онлайн-замовлення надходять до магазину щодня.
Для зручності наших покупців ми працюємо з 9 ранку до 9 вечора без вихідних.
Аби бути ближче до покупця, у Хмельницькому планують відкрити нові відділення «Епіцентр Express» у різних районах, аби сучасний сервіс був доступний всім. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».